Друзі, привіт! Закінчився ще один непростий тиждень, і за ці сім днів ми назбирали дійсно багато новин для вас. Важливих, смішних, курйозних, неприємних, ну загалом різних. Але все по порядку. Мене звати Даріна Глущенко, і зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк та поділитися цим відео із друзями, щоб знати головні новини за останні сім днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарі. Поїхали! Цього тижня уряд нарешті вніс оновлений законопроєкт про мобілізацію. Він мав позбутися скандальних норм, які викликали обурення суспільства та правозахисників. Однак зараз уже очевидно, що не всі проблемні моменти були викреслені із документа. Ну, зокрема, там залишилися пункти щодо обмеження прав ухилянтів. Таким людям загрожує накладення арешту на банківські рахунки, обмеження дії водійських прав та заборона на виїзд за кордон. Ці обмеження можуть вводитися лише у судовому порядку за поданням Т Ц К. У попередній редакції законопроєкту роль суду в цьому процесі не згадувалася. Для того, щоб позбутися цих перешкод, ухилянтам доведеться виконати вимоги Т Ц К, наприклад, уточнити свої дані у військкоматі або онлайн. Для цього пропонується створити електронний кабінет призовника на базі реєстру «Оберіг». Туди ж надходитимуть і повістки. Причому вони вважатимуться врученими, навіть якщо військовозобов'язаний їх не побачив. Законопроєкт передбачає і інші зміни. Відтак, документом визначений чіткий термін служби на період воєнного стану – це тридцять шість місяців. Також люди з інвалідністю всіх груп звільняються від військової служби, однак для цього їм необхідно знову пройти В Л К та підтвердити свій діагноз. Крім цього, згідно з ініціативою уряду, особа може бути відправлена у зону бойових дій лише після навчання, максимум п'ять місяців. Призовний вік пропонується зменшити з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Нардеп Ярослав Железняк прогнозує, що законопроєкт може бути прийнятий не раніше березня. Цьому передуватиме розгляд документа у двох читаннях та обговорення правок. Водночас лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко розкритикувала законопроєкт і заявила, що її фракція в жодному разі не голосуватиме за нього. Вона назвала документ, цитую, репресивним непотребом. Своїм поглядом на те, якою має бути мобілізація, цього тижня поділилась і низка військових. Ну, наприклад, командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолій Стуженко в одному з інтерв'ю вимагав жорстко мобілізувати українців, оскільки, за його словами, таке, як у Маріуполі, може статися будь-де в Україні. Ба більше, Стуженко навіть пропонує прострілювати ухилянтам коліна, якщо ті чинитимуть опір військовим.
Ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз, ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
У свою чергу військовий, ветеран АТО та айдарівець Євген Дикий також суворо пройшовся по ухилянтах. Він розповів про молодиків-провокаторів, які причепилися до його компанії в кафе і почали критикувати мобілізацію. Водночас людина, яка виступала проти мобілізації, почала розповідати Дикому про те, що війна нелегальна, бо її ніхто не оголошував. Через цю ситуацію Дикий різко розкритикував всіх, хто зараз ухиляється від мобілізації в країні. За його словами, ветерани зачистять всіх ухилянтів, які збиратимуться у групи. Ймовірно, екс-військовий мав на увазі можливі протести осіб, які виступають проти призову під час війни.
Але оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, це, це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по вісімдесят, то отоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. І повір, е, і, да, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які
Протягом всього тижня також не вщухали дискусії щодо можливого звільнення президентом Зеленським головкома зе ес у Валерія Залужного. У понеділок у ЗМІ просочилася інформація, що Зеленський нібито вже звільнив Залужного, а сам генерал уже розповів це своїм підлеглим. У прес-службі президента цю інформацію у той же день заперечили. Однак згодом як в українських, так і в західних ЗМІ з'явились подробиці того, що сталося у понеділок. За даними журналістів, президент викликав до себе Залужного, щоб обговорити події на фронті, та заявив головкому, що прийняв рішення про його звільнення. Видання стверджували, що Зеленський заявив генералу, що не згоден із необхідністю мобілізувати ще п'ятсот тисяч українців, а також зазначив, що громадяни вже втомилися від війни і новий командир має якось пожвавити ситуацію. Також президент запропонував Залужному інші посади, наприклад, посла України при НАТО чи секретаря ер ен бе о, але той відмовився. За даними ЗМІ, на заміну Залужному Банкова розглядає кандидатури начальника ГУР Кирила Буданова та командувача сухопутних військ Олександра Сирського.
За непідтвердженою інформацією, ці посадовці не горіли бажанням зайняти місце Залужного. Тим часом у четвер американське видання C N N опублікувало нову статтю чинного головкома Зе Ес У. В ній генерал не торкався теми свого потенційного звільнення. Водночас він розповів, що Україна потребує ще п'ять місяців на технічне переозброєння для протистояння ворогові. Указу президента про звільнення Залужного наразі немає. Однак ЗМІ стверджують, що рішення вже прийняте і офіційно воно може бути оформлене вже найближчим часом. Тож слідкуємо за ситуацією. На онлайн-шпальтах C N N цього тижня з'явився і керівник воєнної розвідки Кирило Буданов. В інтерв'ю він розповів, що Україна конче потребує військової допомоги з боку Заходу, зокрема американських штурмових літаків А десять «Сандерболт». Ці борти можуть наблизити поразку Росії, зауважив глава ГУР. В контексті військової допомоги Буданов назвав нісенітницею заяви про те, що республіканець Дональд Трамп, який йде на президентські вибори у С Ш А та виступає проти підтримки України, є проросійським політиком. Очільник ГУР запевнив, що не дуже хвилюється через перспективу повернення Трампа у президентське крісло. За словами Буданова, атаки на російську інфраструктуру цього року можуть зрости у найближчій перспективі. Удари здійснюватимуться по критичних та військових об'єктах. Також він висловив впевненість у повній перемозі України над Росією, попри занепокоєння щодо втоми українських військ, переваги Р Ф у внутрішньому військовому виробництві та інших факторів. За словами керівника розвідки, наступні шість місяців будуть цікавими, бо у цей період закінчиться російський наступ на фронт. Ну а ми спостерігатимемо за тим, як розвиватимуться події та чи справдиться нарешті прогноз Буданова цього разу. Тим часом Європейська рада таки узгодила багатостраждальний проєкт з допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Проти не виступила навіть Угорщина, прем'єр якої Віктор Орбан вже давно виступає проти підтримки нашої держави на тлі російської агресії. ЗМІ розповіли, що для цього лідери Є С, серед яких президент Євроради Шарль Мішель та прем'єри Італії, Франції та Німеччини, довелось зіграти з Орбаном в поганого доброго поліцейського. Зокрема, лідера Угорщини поставили перед фактом, що члени Є С розглядають можливість позбавити Будапешт права голосу у разі, якщо Орбан не погодиться зняти вето з допомоги Україні. Також угорському прем'єру натякали на те, що співпраця з Брюсселем дасть йому більше, ніж протистояння, зокрема у питанні європейського фінансування. Як бачимо, ця гра дала свої результати. Лідери Є С у четвер погодили, що Україна отримає п'ятдесят мільйонів євро допомоги протягом двадцять четвертого — двадцять сьомого років. Київ очікує отримати перший транш уже навесні.
А у середу Верховний суд повернув у державну власність українську частину магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок», так звану трубу Медведчука. Держава намагалася повернути цей актив із одинадцятого року. Ця труба фігурувала у розслідуванні Бігус.Інфо. За даними ЗМІ, у дев'яності об'єкт перейшов до російської корпорації «Транснефть». Із дві тисячі одинадцятого українські суди виносили вироки, які скасовували рішення щодо передачі у власність Р Ф і повертали її у власність України. У розслідуванні були використані уривки розмов держзрадника Віктора Медведчука із російськими посадовцями. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому Медведчук сказав очільнику Транснефті Миколі Токарєву, що питання труби особисто контролює дехто, кого політик називає він або головний. Журналісти стверджували, що тим самим головним міг бути тодішній президент України Петро Порошенко. Сам політик цю інформацію спростував. Як би там не було, але нарешті цю історію можна вважати завершеною, а Україна вже остаточно отримала контроль над цим важливим об'єктом. Були цього тижня й інші позитивні для України новини. Під час обміну з Росією, який стався у вівторок, додому повернулись двісті сім українців, серед яких військові зе ес у, Нацгвардії, Де Пе Ес У, Нацполіції, рядові сержанти та офіцери. Зокрема, це воїни, які боронили Маріуполь та Азовсталь, були на острові Зміїний, а також воювали на Донецькому, Запорізькому, Харківському та інших напрямках. Однак серед тих, кого вдалося повернути, не було жодного військового, які брали участь у скасованому обміні двадцять четвертого січня. Росія стверджує, що всі шістдесят п'ять бійців загинули під час падіння літака Іл сімдесят шість у Білгородській області та звинувачує Україну. Київ зі свого боку звертався до Москви за тілами захисників, якщо вони дійсно загинули під час авіакатастрофи. Однак Москва у цьому відмовила. У свою чергу командир Азову Денис Редіс Прокопенко звернув увагу на те, що ще понад дев'ятсот азовців залишаються у російському полоні. Він висловив надію, що влада зробить все можливе для їх звільнення. Тим часом американський мільярдер Ілон Маск розповів, що його компанія Neuralink вперше в історії людства успішно вживила бездротовий чип у мозок людини. Пристрій покликаний стати сполучною ланкою між мозком та комп'ютером. Маск запевнив, що перші результати роботи вживленого пристрою є перспективними. Зокрема, він добре визначає нервові імпульси. Neuralink обіцяє, що нова розробка допоможе у боротьбі не лише з фізичними обмеженнями, а й з психічними розладами. Тож, як саме вживляли чип та яким чином він працює? Згідно з описами Neuralink, операцію на мозку проводить робот. Він вживляє мікросхему із понад тисячею датчиками, які мають вловлювати імпульси нейронами. Пристрій з датчиками імплантується в ту ділянку мозку, яка контролює намір здійснити рух.
Пристрій схоплює сигнали мозку і передає їх на зовнішній пристрій, який їх розшифровує та розуміє, який рух хоче зробити людина. Ілон Маск також оголосив, що гаджет його компанії називатиметься телепатія. Її встановлюватимуть насамперед людям з паралізованими кінцівками, що дозволить їм керувати телефоном або комп'ютером. Що ж, прогрес дійсно не стоїть на місці. Б'ємося об заклад. Якби пристрій Маска дозволив дистанційно вбивати російських окупантів чи бункерного диктатора Путіна силою думки, українці вже вишукались би у чергу у дослідженні чипу. А поки такого ще не вигадали, тож продовжуємо підтримувати наші сили оборони та активно донатити на перемогу над ворогом. Наостанок перейдемо до новин українського шоу-бізу. Минулого тижня Сергій Іванов та Володимир Петров з каналу «Ісландія» потрапили у скандал. В ефірі шоу «Розрив» вони образили популярну українську реперку Альона Альона під'їзною хабалкою та неприйнятно обговорювали зовнішність блогерки Аліни Доротюк. Так ведучі розбирали інтерв'ю блогерки Людмили Луцук, відомої як Люда з Голлівуда, для ютуб-каналу Аліни Доротюк. Зокрема, Іванов заявив, що інтерв'юерка підбирає собі, за його словами, тупих візаві, а Петров додав, що Доротюк обирає собі подружок страшніше, ніж вона. Блогерку підтримала реперка Альона Альона. Вона виклала інший епізод шоу «Розрив», у якому ведучі розбирали її інтерв'ю Маші Єфросиніній. Під час нього вона розповіла, що її хейтять за рекламу брендів, які вийшли з російського ринку, але самі холдинги цих брендів цього не зробили. При цьому їхню продукцію можна придбати в Україні. В огляді цього інтерв'ю Петров назвав її під'їзною хабалкою, а Сергій Іванов запитав, чи посадив би він її собі на ручки. Це і пригадала Альона Альона в одному із своїх дописів у соцмережах. До речі, про реальну допомогу Україні. У шоу «Розрив» Петров та Іванов також пригадали артистці її досить суперечливу заяву. У тому самому інтерв'ю Альони Альони Маші Єфросиніній реперка заявила, що відмовляється репостити збори для військових у своєму інстаграм. Причина досить цинічна. Мовляв, від сторіс зі зборами у артистки можуть впасти охоплення у соцмережі, тому вона цього і не робить.
Мене теж вже не беруть шість інтерв'ю на день. Не тому, що звикли, а тому, що ну ти не будеш кожен день одне й те саме розповідати, це нікому не треба. Так як і причина, чому наші сторінки за репости зборів в тіньових банах. Це також просто, я ж говорю, чому воно зникло?
Тотально, тотально.
Ну тут можна закрити тоді той інстаграм, смисл його весь.
Да.
Ну, тобто, я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча, я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну, от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день. Дві тисячі в день людей. Із них на, на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо, може, в них і нема що задонатить.
То як, от, типу, я не знаю, і кожен раз ти маєш за це відповідати, і ти себе за це гризеш, що а що ж змінилося? Бо я також з, з ес ем емниками постійно говорю, що кожен третій рілс має бути про війну. А вони кажуть, ну як не прилетіла ракета, а з військових позицій ми не маємо права постити. Так про що, ну от, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиш, ну нікому не треба. Всі вже все.
І при тому люди вже пишуть: будь ласка, чогось позитивного, хорошого, давайте посміхнемося разом. А покажіть вже, а якого тону помада, що за бренд? І я розумію, що людям те саме потрібно, що і нам. Трохи фу, подихати в сторону, знаєш, свободно, але всередині мене це гнітить.
Так.
Друзі, на цьому в мене все. Рівно через тиждень побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.